Nobody doubts how, how bravely Ukraine has fought.
Ніхто не сумнівається в тому, наскільки хоробро Україна боролася.
You have seen off one of the world's biggest armies.
Так, у вас одна з найбільших армій у світі, але є одна проблема, щодо якої завжди тиснуть на вас союзники, це те, що ви тільки мобілізуєте людей, яким більше двадцяти п'яти років.
But there is one issue which your allies always press you on, is that you, you only mobilize people above the age of twenty-five, which makes you a very strange thing.
І це дуже, дуже дивно.
No, no army in history has not used people less than twenty-five.
Так, жодна армія в історії не використовувала
That, that has always been the backbone of armies, young men being sent to war.
це ці люди, яким молодше двадцяти п'яти, вони завжди були хребтом цих армій, молоді люди.
Would you, in exchange for more weapons, would you, would you mobilize that younger bit of Ukraine?
Чи ви в обмін на більшу кількість зброї, чи ви би мобілізували молодшу частину населення України?
Передусім, це наше законодавство таке. І воно саме таке. І воно було з двадцяти семи років, і ми знизили вік до двадцяти п'яти років, тому що всі розуміли, що дуже дорослі воїни. А дивіться, я не хочу характеризувати, що там було в історії, але, безумовно, ніхто дуже сильно не думав про людей, про кількість, про кількість втрат тощо. Але я хочу сказати, що для нас це, це наша молодіж, це наші люди. І якщо стоїть, я це говорив, якщо є люди двадцять п'ять плюс, і у них немає зброї, то ми для чого хочемо мобілізувати ще молодших людей? Для того, щоб людей без зброї було ще більше. Мені здається, що повинна бути в цьому логіка і справедливість там, де не може бути людини, там, де можна обійтись без людини і можна побудувати захист дронами, давайте так робити, і треба робити, захищаючи життя людей. Там, де треба молоді, давайте говорити, але давайте говорити про те, що вони будуть екіпіровані, що вони будуть підготовлені, що буде відповідна зброя. В цій війні Захід не може ставити умови Україні. В цій війні Україна не ставить умови Заходу. Ми можемо бути тільки союзниками. І якщо ти не хочеш дати далекобійну зброю, якщо ти не хочеш дати все те, що Україна просила, і кажеш, що а, дивись, а спочатку нехай Україна мобілізує людей, то це не дуже чесно. Ти можеш поставити умови. Ти можеш сказати, що наші умови такі. Ми вам даємо раз, два, три, чотири, п'ять, а ви робите раз, два, три, чотири, п'ять. Це діалог.
Surely, but surely That is my point. Surely there is a deal to be done where your allies give you more weapons and you mobilize more of your young people.
Звісно, це те, що я маю на увазі, що потрібно укласти угоду, і коли союзники дають більше зброї, а ви мобілізуєте більше ваших молодих людей.
А, а завжди є домовленість. Завжди не може бути війні, що найбільшу ціну платимо ми, це життя людей. А союзники кажуть, а ми не можемо, інструктори приїхати до вас не можуть, а в великій кількості навчати вас в Україні ми не можемо. Чому? Бо це небезпечно. І, до речі, вам треба зменшити вік. Це несправедливий діалог. Я вважаю, несправедливий діалог. Ми повинні бути справедливими і сказати одне одному чесно, чого не вистачає Україні, щоб перемогти Путіна. І написати ці пункти. І кожна з сторін повинна виконати своє завдання.
Can I, I you, you have been fighting a war, you've been involved in that every day, but you are also a democratic leader of a country.
Чи можу? Ви, ви вели війну, ви були ви залучені в неї кожного дня, але ви також демократичний лідер країни.
You've had to suspend national elections, I understand that.
Вам, вам, вам треба було відмінити національні вибори, я розумію це.
You're meant to have local elections this year. Do you think they will go ahead?
У вас повинні були бути місцеві вибори цього року. Чи будуть вони, як думаєте?
Згідно нашого законодавства, як тільки закінчиться війна, всі вибори будуть.
But local elections this year?
Але місцеві вибори цього року.
Це те саме.
Then some.
Це те саме. Так, вони повинні бути восени. Давайте зробимо все, щоб місцеві вибори були згідно законодавства. А згідно законодавства війна повинна закінчитись. І тоді вибори. Давайте зробимо все, щоб війна закінчилась. І тоді будуть і всі вибори, і все інше.
Um, you've been very kind with your time.
Дуже дякую, президенте Зеленський, за те, що говорили. Ви поділилися з нами своїм часом.
We all wish you well.
Ми
Thank you very much.
Thank you very much.
бажаємо вам всього найкращого. Дуже дякую.